Вітаю на зеленому просторі. Подивіться, яка біля мене рослина. Це, власне, моя рослина, яку я вирощую вже років 2 з одного горщика. Ця краса – це епіпремнум Марбл Квін. І я його посадила на опору. Тобто взяла горщик, вставила кокосову ось опору таку і завивала вже пагони, які нарощувались. Як ви здогадались, сьогодні я хочу вам показати і розказати про епіпремнум Марбл Квін. Ось такі горщики в 12. Ось такий у мене був приблизно 2 роки тому, який я посадила. Епіпремнум Марбл Квін має дуже гарне розписне листя. Бачите, яке воно чудове. Досить проста рослинка, невибаглива, швидко наростає, дуже швидко. Свій я вирощую з 2 роки і вже закручую його, бо ця опора у мене не дуже висока, підрізаю гілочки. Тобто формую з того, що я закручую гілочки, він вийшов, бачите, такий пишний і опори майже не видно. Поливаються епіпремнуми з просушками. Не треба постійно ґрунт тримати зволоженим. Обов'язково з весни можна там до жовтня додавати у воду добрива, звичайні, органічні, тоді листя гарно наростає. Ось, і він досить швидко росте на добривах, любить він поїсти. Ось, як можна так на опорі закріпити? Дуже просто. У мене тут, зараз покажу, звичайні зажими для квітконосів. Не треба там ніякої проволоки чи якихось ниток обв'язувати. Дуже просто гілочку ми прикріплюємо до кокосової опори ось такими зажимами для квітконосу. Коли гілочка якби приростає, можна знизу зняти ці зажими і зверху десь нову гілочку закріпити. Це дуже просто, дуже зручно, без всяких там заморочок. Тож, друзі, дуже рекомендую саме цей епіпремнум. Звичайно, на таку опору можна ще, мені здається, буде дуже класно рости і виглядати епіпремнум золотистий. Ось, бо він теж швидко наростає, дуже активний. Місце, не забуваємо, що для всіх варігатних сортів потрібно світле місце. Не вірте тим, хто каже, що епіпремнуми не потребують багато світла, потребують багато розсіяного світла. Не пряме сонце влітку принаймні, а взимку і пряме чудово вони переносять, і від того і забарвлення листа набагато яскравіше, варігатніше стає, не зеленіє, як в темному куточку.
Тому світле місце з розсіяним світлом і полив по підсушуванню ґрунту з добривами весна-літо. І у вас теж, ну, у мене він такого плану, ну, вже за рік був. За рік. А далі вже просто пишніше, пишніше, бо я гілки все закручую і закручую, десь щось підрізаю, якщо мені не подобається гілка по варігатності, наприклад, або хтось просив, я підрізала, навала. Ось. Тому хочете собі таку красу, будь ласка, обирайте або епіпремнум Марбл Квін, або епіпремнум золотистий, теж до цього підходить. До речі, обидві рослинки наразі є ще у мене в магазині. Переходьте за посиланням в Інстаграм, замовляйте або пишіть тут в коментарях, домовимося.